Якщо візьмемо якогось умовно Джона і помістіть на мій хутір за два дні до Різдва. Коли його зранку будять, кажуть: Джон, вставай різати свиню. І він такий: sorry, what? Kill pig, Джон. Ти що будеш робити? Тримати, глушити чи колоти? І потім в Джона психологічна травма від крику. Але не від крику свині, а від крику мого батька, бо свиня вже мала бути зарізана, а він же мав випити. І Джон цілий день топить смалець, фарширує ковбаси, в нього рука по лікоть в крові, бо він начиняв е, кров'янку. Наступний день він встає, по хаті де весь аромат, він протягує руку, і мама: куди, Джон, сука, піст? Йди роби кутю. Джон йде робити кутю, тре мак, тре з моїм батьком, як він так довго прожив з тою жінкою. Потім вечором його напихають дванадцятьма стравами, він лягає спати, і в п'ятій годині мама його: Джон, вставай. В родинному чаті вже сім відкриток, Христос народився. Вставай, треба до церкви. Вони йдуть до церкви, п'ять годин стоять, тому що там всеночне, царські часи, довга літургія. Приходять додому, Джон встає на поріг і з порога: Різдво Твоє, Христе Боже наш, засвітило світло і світло розуміння. Звідки він то знає, бо він йшов з моєю мамою до церкви і назад. Далі він сідає їсти холодець, шкварки, ковбаса, м'ясо, він то все напихається. Він трошки підходить до ліжка, мама така: Джон, на вечірню. Вони йдуть на вечірню, вертаються, його знов три рази годують. Він хоче вже йти спати. Джон колядувати. Бог предвічний, дванадцять куплетів, блін, під кожним вікном. Він обходить все село, в четвертій ранку приходить додому, кажуть: Джон, палити дідух. Він йде, палити дідух, палить дідух, добирається до ліжка, мама така: Джон, до церкви. What? Джон Марії. Jesus Mother. І Джон такий: бляха, я був у вас у вересні. У вас у вересні дві матки Божих.